Привіт, привіт.
Привіт, привіт, Ясемінка. <laughs> Давно ми вже з тобою не бачились, так?
Да.
<laughs> О, покажи свою сукню нову, покажи, забула сказати. Ух ти, яка сукня в Ясемін. <laughs> Що тут намальовано в тебе? Покажи.
Karpuz.
Карбуз, кавун, груша. Що тут ще є?
Çilek.
Вишеньки, полуничка, лимончики, всі є.
Bak parfüm.
Ягідки. А, парфюми хочеш нам показати свої? Показуй.
Bak. І
А покажи, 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 що там намальовано, що це за парфюми в тебе?
Kurumi.
Курумі?
Hı hı.
Підожди, підожди, Яся, не забирай з рук. Ось такі. Ясемін нові парфюми купила.
Da.
Дуже подобається тобі? Так, пахучі. А ще які в тебе є?
Ya otu bitirmeyeceğim.
Угу. Ще ці не закінчилися, ти нові вже купила, так?
O da da.
<laughs> А ще які є?
Ya otu kullanmayacağım çünkü çok güzel bitmesin.
Угу.
Ondan bitti. E,
Ясемін, тільки ж треба говорити на українській мові, бо дітки ж не розуміють, що ти кажеш. Ти ж на турецькій говориш. <laughs> Добре. Ось такі ще є в Ясемін парфюми. Такі Барбі і Фроузен з мультика. Добре.
e,
І ще що є в тебе? Свинка спить у ліжечку. Чим це ти її? Пакетиком прикрила?
ha?
А? Прокинулась? Показуй, показуй, що ще є. Буде далі спадки свинка?
Um, bak. E,
Ясемінка, як була маленькою, її таке вмикали, щоб воно грало. Ну, там уже, мабуть, батарейка не працює. А ну, давай подивимось. Так, воно вже... Ось тут музика грала, Ясемінка спала.
da.
Так.
Mi.
А покажи свій новий пенал. Вон, дивись, з коником, з одноріжкою. Покажи. І гаманець у тебе є, так? Покажи, який гаманець. Ось такий блискучий, гарний. А пенал?
I.
Отакий теж з одноріжкою. А тут у Ясемін олівчики лежать. От там. Ох, там багато і фломастери, все є. <laughs> Так, що в тебе ще нового з'явилося за цей час?
I. I.
І хмаринка. Покажи хмаринку. Отак, близенько, Яся. Тримай ручками, покажи хмаринку. Отака м'якенька, гарненька. <laughs>
Bak. Ya. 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 Ya.
І
Ага. Опа. І тобі ще такий рюкзачок подарували. Ранець такий в школу. Ну, це в школу, це в садочок. Але Ясемінка вже садочок у нас закінчила, тепер піде на підготовку.
да.
Будеш носити з собою щось там, свої якісь цяцьки.
Угу.
Це що, рахівничка? Показуй.
Як треба? Ото.
Угу. Так, а це у нас, підожди, оце яка цифра? Оце.
Bir.
Так, один плюс.
Şimdi otur.
Скільки тут ще у нас є? Нема одинички? Один плюс два дорівнює. Скільки буде? Отак, три. Так, Ясемін?
Hı hı.
Так. Нічого, Ясемін ще не вміє рахувати, але вона навчиться.
Да. І
Гребінець. Хто там на гребінці намальований?
Deniz kızı.
Русалочка, русалка якась.
Да.
Маленька, гарненька.
І рос.
Ай, помада, так. Ну, Ясемін у нас дуже полюбляє краситься.
Да. Я люблю.
Угу.
Но моя отут є.
А що там в тебе лежить?
Моя, моя макияж.
Макіяж твій? А ну покажи. Я й не знала, ти туди поховала все?
Да.
Молодець, показуй.
Çünkü, çünkü моя arkadaşım чуть-чуть e, ламала.
М, ну давай, показуй, що там в тебе є.
Göstereyim. Моя чуть-чуть ото, e, ото, ото дела.
Зламало щось? А, ну таке тобі.
Hmm. Ну,
Нічого страшного. Ви ж фарбувалися, мабуть? Так, що тут є? Ось такі фарби.
aa bak, bak parlak.
Такі, а тут десь уже ти. Угу.
Мам, ти ışık yapıyorsun parlak.
Так. Це блискітки, так? Що блистіло воно там.
Да. Мам, ти, мам, ти güneş yapıyorsun, on parlıyor.
Та, я ж бачу, он дивись, блистить як гарно. Ой, не треба, не треба зараз, бо будуть пальчики липучі тоді.
Bak.
<laughs>
Hı. İşi
Закривай, що там ще є в тебе?
YouTube yes makyaj.
О, маленька. І це теж одна ріжка, показуй. А, ось твоя помада, де твоя загубилась.
Да.
Ту, що ми шукали.
Угу. Да.
А покажи ж, ти ж не показала, що у тебе тут є. Ага, ось іще такі тіні є, рожевенькі.
І мене.
І серветки, залишки.
А,
Що тут? О, бачиш, це ж звідси, мабуть. Ну, давай. Є тут місце чи нема?
а де?
Стой, стой, стой.
А, onun, onun.
А, там клади он туди.
Да.
Бачиш, все не там, де треба лежить. Закривай.
Ой.
А в сумочці що у тебе тут? Ти ж не показала.
І тут yes.
Відкривай, покажи.
Bu
Так, помада. Покажи, яка помада. Гігієнічна.
içinde
Так. Угу.
bak bak
А ну, давай. Ого. Он яка краса. <laughs>
işanı.
Ще одна є.
Aha.
А ну, показуй. Що там в тебе ще є? О,
А то bakayım şu.
блиск.
Yeni şu. Bak yuttu.
Ага, жовтенький блиск.
Yuttu. Yuttu suda. Parlıyor.
О, яка краса.
Parlıyor mu?
А ну, показуй. Ого, блистить, як гарно.
Da?
Угу.
Ya aynaya baktım.
<laughs>
Bisiklet.
Блистить, блистить.
De.
Закривай. Ой, там в тебе цілі скарби. Що там ще є? Витягуй. О, кольє. Давай вдягнемо. Давай. Так, оп-оп-оп. О!
Yuturuz.
І ще одна помада.
Bak.
Ой, ну то вже буде багато. Ага. <laughs>
<laughs> Моя так.
Це що? Колечко.
İşan.
Хоп-хоп. Хоп-хоп. Так, і ще одне колечко. Квіточка. І таке.
YouTube görünüyor.
Угу, ще одна помада. Маленька. Це з цього комплекта, по-моєму.
Mom, YouTube parlıyor.
Отак. І там блистить. Це повимазувалось.
Hı hı.
Ну, давай, що там ще є що-небудь, чи ти вже?
İşanı pembe.
Ще є.
YouTube parlıyor bak.
Ммм. Ану. Ого, бачиш, яка блискучка. Угу, скільки тут тебе всього гарного, цікавого. А, ось і лак, дивись.
Dur. Hı hı.
Ось лак твій.
Bak.
Ось звідси.
O parlıyor bak parlıyor. Parlıyor.
Блистить, бачиш? З блискітками. Блистить, блистить.
O tut ne güçlü de tut değil.
Ну, там не видно, так? Ну, видно, що блистить.
Da.
Так.
İşine mi?
Все. Складай назад. І браслет ще такий Ясемін є.
Önce o tut, on o tut bulan.
Угу.
Bak.
Бачиш, от знайшли твою помаду, де вона лежала.
Da.
Так, складай.
Ya, ya ne знала?
Я тобі допоможу так. Так.
Ya,
Так. Такі.
ya.
Колечка не будеш вдягати зараз? Ну, добре.
Bak.
Угу.
Aa, мам, еще одну колечко есть.
Ну, давай, неси, неси. Так, а ми поки що поскладаємо їх сюди. Такі ось такий блиск рожевий, гарний.
Помада. А ну, показуй. Давай. Ближче, щоб було гарно видно. Такий дракончик маленький з квіточкою. І хто ще у нас? І маленька сова. Очі, камінці, як блистить.
И оно тут.
І це сюди кладе.
Браслет?
Вон блистить, бачиш там камінчики?
А.
Оченятка і камінчики. Хоп, і це, і це сюди, це теж тут лежало.
О, он отут не було.
Ні, лежало.
Не знаю.
Лежало. Так, ховаємо. Ще там щось є, чи вже нема нічого?
Нема. Ото є.
Що там ще є? А ну, оп-оп. А, така прикраса.
<laughs> Да.
З пір'ячка рожевенького.
<laughs>
<laughs>
Bak, ya otu o iki tane. Bak, ya otu ya parti için o da.
Скільки їх тут? Дві штучки чи три? М-м, для вечірки.
<laughs>
<laughs>
Bak, işi отут покажу.
Давай показуй, що там в тебе ще є. От, молодець, складай все, щоб все на місці лежало, не валялося ніде.
Но я bazen oynamıyorum.
Угу. Мало граєшся з усім цим, так?
Да, çünkü video, vi, video için oynuyorum.
Ну, ось скоро вже школа почнеться. Так?
Hı hı.
М-м, зрозуміло.
Bak sıkıntı.
Угу.
Mom, bu kimin? Bu onun.
Це чиє? А, лапка чи що тут?
Onun. Oy, ters.
У котика.
Ters.
Ох, Ясемін понаклеювала тут. Перевернула. Догори дригом.
Oturmaya arkasında Allah.
Котик. Угу. Подружка твоя робила, так?
Ne yaptı?
О, Ясемін тут що хочеш є.
Da. Bak doktor.
Так. Угу. Ой, покажи, який доктор. Підожди. Не, ти ж, підожди, не махай, не махай.
Merhaba, merhaba.
О. Угу.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
<laughs>
<laughs>
İşiyiz. Отут?
А, міні-город твій.
Угу.
Що ти тут? Льон у нас Ясемін вирощує.
Да.
Насіння льону.
Я тут є.
Угу. Ну, тут щось мало проросло воно у нас.
Да.
Щось не пішло.
Чуть-чуть. Да.
А там диньки.
Может, да, отут багато.
А тут диньки ростуть.
Отут багато, не отут не багато.
Насіння. Угу. Так, да.
Отут ні.
Угу.
Отут.